Вітаю, ви дивитеся телеканал «Запоріжжя» і проект під назвою «Запорізький вектор». Він є презентований однією з громадських організацій нашого міста і, власне, одноіменною громадською організацією «Запорізький вектор», а також благодійним фондом добрих справ. І протягом наступних тридцяти хвилин тема для нашої розмови буде достатньо актуальною і такою, яка хвилює багатьох. Це пошук дітей, що зникають. Як запобігти цьому і найголовніше, якщо вже сталося, то як проводити найефективнішу роботу з, власне, того самого пошуку. Про це і не тільки протягом наступного часу, але для початку стартовий сюжет.
Сайт «Пошук зниклих дітей» було відкрито спершу у Росії у травні дві тисячі дев'ятого року. Причиною стало те, що саме тоді розшукували чотирнадцятирічну Анну. Звісно, в інтернеті інформація про дівчину поширювалася, але надто повільно. Час найдорогоцінніший у такій справі, а тому опублікувати заклики сім'ї про допомогу потрібно було на великій кількості сторінок. Це дало результат. Було знайдено свідка убивства дитини. Відтоді й закрутилося. Так організувалася співдружність пошуку зниклих дітей, представництво якої діє і в нашій країні. Відповідно, працює й українська версія сайту, завдяки якому можна як розмістити інформацію про допомогу, так і запропонувати власні ресурси заради благої справи. Співдружність – волонтерська організація, котра не отримує фінансової винагороди за свою роботу. Їх об'єднала мета – пошук зниклих дітей, тож досягають вони її у міру власних сил та можливостей. Кожен, хто приєднався, переконаний, знайдена повинна бути кожна дитина, незалежно, чи жива, чи мертва. При цьому співдружність не бере на себе функції ем ве ес чи Державної служби надзвичайних ситуацій, чи інших спеціальних державних служб, а співпрацює з ними. Волонтери просто надають посильну допомогу і сприяють у пошуку зниклих дітей через інтернет, соціальні мережі, засоби масової інформації чи розклеювання листівок та опитування місцевих жителів.
Отже, вітаємо представників нашої програми, які будуть допомагати розставляти акценти і робити правиль, правильні речі. Ну, почнемо, мабуть, з Олександра Курінного, який є головою Всеукраїнської співдружності «Пошук зниклих дітей». Мої вам вітання. Олександр Карчевський, це заступник голови громадської організації «Запорізький вектор», координатор тієї самої все- всеукраїнської співдружності «Пошук зниклих дітей» Олександр Шевченко. Мої вам вітання. Ну і людина, без якої пошук зниклих дітей був би точно неможливий, тому що це представник міліції. Віталій Чуєв, заступник начальника відділу кримінальної міліції у справах дітей. Мої вам усім вітання. Дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Почнемо з того, чого зібралися, тому що вже надруковані ось такі дитячі паспорти. Дитячий паспорт, який має комусь віддаватися до того часу, як тій самій дитині виповниться вісімнадцять років. Пане Олександре, що це за ідея, що це за амбітний проект, який ви реалізуєте разом із «Запорізьким вектором»?
Эта идея э, началась еще в восьмидесятые годы в Америке. Э, а потом э, Китае, Индии, Европа тоже. И вот в две тысячи одиннадцатом году этот проект уже разработан был в России. У них уже пошло это распространение этих детских паспортов. И вот в две тысячи четырнадцатом году наша всеукраинская организация «Співдружність зниклих дітей» <clears throat> решила тоже совместно с, с Запорожским вектором <clears throat> и сделать такой детский паспорт. Вот. И <clears throat> это он нужен для расп- распространения для, по,
Школи, дитячі садочки, мами, бабусі.
да. Мы, мы хотим распространять это с трех лет и до восемнадцати лет э, этот паспорт. Вот.
Тобто для цієї вікової категорії родини, які мають дітей від трьох до вісімнадцяти років.
Да, это, этот паспорт будет э, помощь э, розыску пропавших детей, в первую очередь для милиции, потому что в этом паспорте там будут указаны, <clears throat> вклеен будет фотография ребенка.
Ну, тут, ну, давайте почнемо з того, що паспорт вже є, є кількість, яка надрукована. Пане Олександре, на яку кількість можуть розраховувати запоріжці? Тому що, власне, друк таких паспортів забезпечила громадська організація «Запорізький вектор».
Да, ну не только мы. А, вот в плане работы ресурсного центра, значит, мы обратились к нашим партнерам, корпорации «Керамист», Зуманович Дмитрий Маркович, и договорились о том, что мы а, войдем равными частями и отпечатаем а, тираж, который бы закрыл, ну, практически всю область, сто, сто двадцать тысяч экземпляров.
Угу. Зрозуміло. В чому особливість паспорту? Що, крім того, що тут є пам'ятки для батьків, як потрібно, ну, да, буквально вдягти дитину, да, пане Олександре?
Давайте я расскажу. Да. Значит, э, что касается этого паспорта. Значит, э, во-первых, здесь будут содерж... должны содержаться э, ос- особые дані дитини, То есть, э, фо- п- да, да, да.
Зовнішність, зріст, вік, фотографія.
Фотографія, е, та- також е, особливі прикмети.
Родимки якісь, якщо порізи, шрами, щось, що є.
Так, е, шрами, татуювання і тому, і тому подібне.
Угу.
Е, І також е, е, персональні ти- контакти, е, тобто друзі, е, м, якісь родичі, там, по- і ті- ну, ті, хто- кому дитина може звернутися.
Угу.
Э, В чем, почему этот э, паспорт во- возникла необходимость? Потому что обычно при пропаже ребенка э, родители находятся в шоковом состоянии. И даже вот адекватно найти фотографию ребенка, ну, бывает это проблемой. А тем более там вспомнить о каких-то особых приметах. То есть э, паспорт этот хранится только дома. Он не передается никуда, он заполняется родителями и хранится дома. В случае необходимости он п- предъявляется работникам милиции, и дальше уже милиция работает по этим данным.
Рекомендується заповнений паспорт зберігати вдома і оновлювати інформацію не рідше одного разу на місяць написано.
Кожен рік. На-
Не год.
Написано на місяць.
Не, на, на, на-
Не год.
Угу.
число, месяц, рік.
Угу.
Это,
Угу. Тобто на рік можна вважати, що на, на рік забезпечена область.
Да.
Пане Віталію, такі документи, неформальні документи, вони дійсно допоможуть у вашій роботі?
Соглашусь с Александром полностью. Э, Скажем так, в случае наличия такого вот паспорта и данных, которые в нем указаны, можно, не э, теряя время на сбор подобной информации, на особые приметы, на поиск фотографий, можно сразу приступать к розыскным действиям, что позитивно отразится на итогах поиска.
Знову ж таки, те, що зацікавило особисто мене, що мені вважається, видається дуже, дуже правильним. Якщо зникла дитина, як треба діяти, тут є пам'ятка. Починаючи з того, що не да, не, негайно заяв, напишіть заяву до міліції, і закінчується тим, що чим активніше ви, батьки, будете долучатися до цієї справи, тим більше у вашої дитини є шансів повернутися додому здоровою, неушкодженою. І знову ж таки пам'ятки про те, ну, аж просто до того, як правильно вдягати дитину, для того, аби в темну частину доби її було видно, щоб це не було якоїсь там, не знаю, нещасного випадку, не дай Боже, да, щоб дитина була захищена. Яким чином будете розповсюджувати такі паспорти? Це не вийдете ж на вокзали, не будете запитувати в кожної жінки, чи є в неї дитина віком від трьох до вісімнадцяти. Пане Олександре, чи хто, хто знає вже, хто розробив схему?
э, ну, на, д- на, данный, на данный момент мы работаем по схеме ра- распространения через школы.
Э, Как бы надеемся на сотрудничество школ в этом вопросе. Также будем привлекать детские сады и учи- профтехучилища, которые, в которых учатся ученики после девятого класса. То есть там как раз возрастная категория, которая еще попадает под наш поиск.
Я бы что хотел сказать. Вот э, в ходе работы над этим проектом э, я, значит, э, общался с представителями городского отдела народного образования. И вот и услышал, что, ну, в принципе, нам, наверное, это не очень надо, потому что у нас дети-то не пропадают. Вот я хотел бы предоставить э, возможность э, дать статистику по этому э, Виталию.
Тобто, а, в, в, <laughs> вибачте, це дуже просто якась дивна парадоксальна ситуація. А, в департаменті освіти, да,
Мгм.
Да, да.
не пропадають діти, бо там діти не працюють, вони там не можуть просто пропадати.
Нет, у них из школ дети не пропадают.
А в них зі школ не ви- Мгм.
Да.
А насправді?
Назову буквально пару цифр из статистики. Да. За прошлый год э, ушло из домов, семей, учебных заведений э, четыреста шестьдесят пять детей. Основная их масса в возрасте от одиннадцати до семнадцати лет. То есть можно судить, что это все ученики каких-либо учебных заведений, либо это школа, либо это П Т У.
Мгм.
Зачастую бывают случаи, когда дети уходят, допустим, не со школ, а поступает заявление о том, что ребенок пошел в школу и не вернулся, либо вышел со школы после занятий и опять-таки домой не вернулся. Такие случаи порядка тридцати процентов в нашей практике занимают место.
Мгм. А звідки тоді байдужість тих самих навчальних закладів, департаментів управління, які займаються, от, знову ж таки, вихованням і навчанням дітей?
Ну, во-первых, я думаю, надо необходимо э, учебным заведениям всем м, как бы вести некоторую, опять-таки, статистику, делать какой-то анализ, изучать причины, условия, которые этому
Які сприяли тому, да, що така ситуація сталася?
сприяют, да. Да, но я сомневаюсь, что многие это делают. Некоторые, конечно, да, ответственно относятся к своей работе. Но, к сожалению, есть такие моменты.
Угу. Пане Олександре, а діти якого віку все ж таки більш уразлива категорія? Це до одинадцяти років чи вже після, коли хочеться відчути дух певної свободи і авантюризму?
Э, а, по- По-разному бывает. И до одиннадцати, до десяти лет у нас считается вро- вообще как э, Ч П, что ребенок пропал, мы сразу включаемся в поиски. Ну, конечно, после сообщения, как милиция нам сообщит, мы сразу включаемся в поиски. Вот. А дети, которым там шестнадцать-семнадцать лет, это больше уходят там по любви, там, ну, э, что-то там в семье непорядок. Там, э, да,
Ну, тобто це більш-менш свідомий вибір дитини.
да, да, ну, вот такие ра- разные ситуации жизненные бывают. И с интернатов дети бегут. И, так что <clears throat> Это, ну,
У- в- Тобто у вас статистики так само немає, чи все ж таки є?
Ну, у меня как бы могу назвать цифру, что за прошлый год из этих четырёхсот шестидесяти пяти, э, двести десять, это порядка сорока пяти процентов дети до четырнадцати лет.
Угу.
Ну, то есть основная масса из, если это малолетние, да, это одиннадцать-четырнадцать лет.
Угу. Подібний паспорт, ми вже з'ясували, він е, може допомогти, тому що є і ознаки, да, і якісь особливі прикмети, і знову ж таки тут є ос- ну, медичні навіть особливості, медична інформація щодо, е, щодо тієї дитини.
Да, э, медицинская информация необходима как раз в том случае, если у ребенка есть аллергия или какие-то заболевания, которые требуют немедленного вмешательства медиков. То есть,
Тобто це можна сказати, що за, ці, за цим паспортом е, рейтинг чи особливість, е, швидкість, актуальність пошуку будете визначати.
конечно.
Тобто, якщо в дитини є якісь особливості, які потребують е, ш- ш- пришвидшеного
Э, э, В любом случае все, де- все дети ищутся одинаково. Но бывает такое, что, допустим, при поиске ребенка уже э, сориентированы на то, что, там, допустим, инсу- э, ребенок на инсулине.
інсулінозалежний.
То есть в случае его обнаружения сразу вызывается скорая помощь, которая ему окажет эту помощь.
Угу. Ну, так само, якщо це і бронхіальна астма, чи якісь інші е, медичні, е, ну, медичні особливості.
Да, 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 да.
Е, Розповсюдження такого паспорту за досвіду інших країн е, має результати?
Да.
Які? Що за результати?
Ну, допустим, можем взять статистику России, э, как бы э, это было у них оглашено, что при помощи, то есть э, с использованием паспорта э, у них эффективность, э, и, ну, я не знаю, это может быть совпадение, но там, где использовался паспорт, то есть э, скорость нахождения ребенка намного увеличивалась.
Можемо про них говорити?
То есть там были актуальные фотографии, была актуальная информация, из-за этого у- быстрее находился ребенок.
Угу.
а еще в этом паспорте еще хочется сказать, что тут есть телефоны милиции, кроме сто два, еще есть телефоны руководства э, милиции, вот Виталия Чуева, э, наши телефоны, то есть, да,
Тобто людей прямі телефон, це мобільні, до речі, телефони.
Да, да.
Непосредственно тех, кто занимается розыском пропавших детей.
да.
Тобто вже це буде не просто інформація, яка під- надійде на сто два і потім буде довго розподілятися по відділах, а це вже буде інформація, чи, ну, як напряму, да, ви можете одразу.
Да, кон- да, да, напрямую.
Напрямую, да. А мы будем координировать личный состав на местах.
Угу. Е, інформація і про сайт, і про, е, і про ну, багато, багато різних корисних е, деталей якихось. Така інформація була якимось чином, ну, тобто, до- е, ви з'ясовували, яку інформацію будемо поміщувати, чи, знову ж таки, це все створено за певним шаблоном, який вже себе перевірив?
Ну, б- шаблоны были американские, э, у- как бы опять же там, учитывая опыт российский, европейский, то есть были добавлены некоторые пункты для, т- ну, для более актуальной информации. Если в американском варианте это вот была буквально вот такая карточка, то есть вот это вот уже все путем опыта было выяснено и применено.
Угу.
В Україні, в інших містах подібне щось діє?
Пока нет, Запорожье — это пилотный проект.
Ага, пілотний проект. Як відбувається реалізація, пане Олександре, на вашу думку?
Ну, вот мы как раз сейчас в процессе этого, то есть не хотелось бы просто весь этот тираж отдать, чтобы он попал в урну, там, или родители его взяли и положили куда-то в долгий ящик. Значит, очень хотелось бы, чтобы все родители его заполнили, и я вот хотел бы с экрана телевизора донести до родителей, что никакого разглашения личной информации не будет индивидуальной, то есть он хранится дома и отдается, значит, в милиции только когда, не дай бог, что-то случается. Но вот э, по статистике работы организации за м, прошлый год, значит, э, общественная организация «Поиск пропавших детей» э, привлекалась, значит, э, в триста восьмидесяти девяти поисках, и триста пятьдесят шесть было, триста пятьдесят шесть детей было найдено. Вот. Но были случаи, когда родители, значит, когда что-то случалось, просто не могли найти, ну, пребывая в состоянии аффекта, не могли найти фотографию свежую ребенка. Так что он очень поможет. Ну, и я надеюсь, что наша сегодняшняя передача, значит, все-таки э, поможет родителям сформировать правильное отношение к этому вопросу. Значит, заполните его и, пожалуйста, пускай он у нас хранится дома.
Ну, більше, що ці паспорти ви не купуєте, це акція, да?
Но, да, ну, мы,
Наскільки я розумію, абсолютно безплатно вам віддають паспорт, який потім може, ну, дай Боже, щоб такого не трапилося, але в разі чого може допомогти.
Да, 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 и- да, да.
да.
Угу. Віталію, а взагалі от таке ставлення батьків до, до таких проблем, воно дійсно якесь неправильно? Ми не, ми не усвідомлюємо, що таке може статися в принципі з кожним.
Ну, во-первых, это может случиться с любым ребенком. Не обязательно ребенок должен быть склонен. Мало ли дома может конфликт возникнуть какой-либо.
Ну, у нас просто є уявлення про те, що діти втікають чи зникають з неблагополучних родин.
Не обязательно. Есть довольно состоятельные семьи, из которых дети уходят по разным причинам.
Угу. Але
То есть от этого никто не застрахован.
і батьки просто цього дійсно не усвідомлюють, поки, поки це їх не торкнеться.
Пока это не случится.
І потім виникає знову ж таки проблема, тому що мій, моя дитина так не могла б вчинити. Коли ви почали роздавати ці паспорти, ви стикнулися з, з тією проблемою, що не зовсім радо йдуть з вами на контакт, ті самі батьки?
Ну, в в принципе, с родителями нет, родители наоборот, э, то есть они обращаются за дополнительной консультацией, как заполнить лучше, как это. То есть пока, во всяком случае, отрицательных таких реакций не было. Поэтому
Представники навчальних закладів як реагують?
некоторые пока, м, по- почему-то реагируют отрицательно.
Угу. Пане Олександре, знову ж таки, ну, раз на рік потрібно друкувати. Ми казали про те, що це пілотний проект, тобто не факт, що він залишиться на наступний рік. Чи вже за тими етапами, як він реалізується, ми можемо говорити про те, що Дійсно є, є від того зиск.
Ну да, конечно, е- будет этот зиск, а э, благодаря нашим партнерам, э, Запорожскому вектору, еще есть организация Профи ЗП, которая помогла вот первые эти сделать нам э, паспорта. Вот. И я думаю, что а, он- этот проект пойдет и будет работать, и мы по всей Украине будем его распространять, не только в Запорожской области.
Угу. Як довго, як багато часу взагалі потрібно для, для реалізації такого, такого проекту, для правильної реалізації?
Ну, это, но это все зависит, как э, мы будем работать с каждой школой. То есть сейчас начинаем в городе, а потом э, пойдем в каждый район в области. То есть тут, конечно, надо нам, э, чтобы это ГорОНО но помогло, это районо, чтобы мы могли э, сотрудничать со всеми директорами школ и, э, и спецсоветами.
Угу.
<clears throat> Т- Тогда будет легче. И- А еще родительские комитеты. И еще, еще хочется сказать, что бабушки и дедушки еще, если бы э, этим заинтересовались, они э, за внуками более смотрят, и мне кажется, это было бы очень хорошо.
Бабусі, дідусі більш сердобольні просто в цьому відношенні.
Да, да. И вот э, говорили, что паспорт должен где храниться. Вот у меня в детстве в семье вот всегда в сумочке, вот у мамы, сейчас у жены тоже, в сумочке ложим документы, и они лежат, и там постоянно, потому что я уже не один раз слышал, что вот я там где-то закину, а оно там где-то будет валяться, а потом, когда, не дай бог, что- что-то случится, сразу э, я не вспомню, где оно лежит. Ну, просто надо в каком-то определенном месте положить его, и все.
Тобто це документ, і, відповідно, цей документ повинен зберігатися разом з іншими вашими дорослими офіційними документами.
Да, и, и мы это, и так э, вспомнишь, а, ну, конечно, когда пропал ребенок, это для родителей шок, это понятно. Ну, а так, э, когда в одном месте оно лежит, и достал, и, и сразу милиция, это ж не нам информация, это милиции информация. А милиция уже нас тогда подключит. <clears throat> Вот. Так что, а особенно наша э, милиция, она сейчас старается быстро находить, поэтому в течение дня э, старается, первые часы, поэтому им надо помочь в этом.
Угу.
Вот. А если уже там что-то затягивается, тогда и мы включаемся в помощь.
Угу. Віталію, міліція взагалі може допомогти, ну, в тому ж самому розповсюдженні чи зміні ситуації, чи ставлення до таких паспортів?
М, Наши сотрудники на местах систематически посещают учебные заведения, как школы, так и П Т У, и проводят лекции, профилактическую работу с детьми, скажем так, группы риска, сотрудничают с администрациями учебных заведений. И, я думаю, поможем.
Угу. Угу. Пане Олександре, ну знову ж таки, про пілотний проект, на вашу думку, реалізація йде успішно? І якщо успішно, тоді як щодо наступного року?
Ну, э, даст Бог, конечно, в следующем году мы тоже будем работать. По крайней мере, мы системно работаем с Всеукраинской организацией «Поиск пропавших детей». Но а этот год, выполнение этого года покажет уже, насколько это эффективно удалось сделать.
Угу.
А, а этот детский паспорт, фотографии, мне кажется, э, не надо всем сразу э, сто- э, это, а надо от трех лет и там до восьми лет менять раз в год.
Отак.
Остальным, мне кажется, э, не надо.
Ну, дети сильно меняются.
Ну, тут, знову ж таки, я думаю, що вибір за батьками, якщо ба- ну, вони, мама та тато, бачать, що дитина за рік е, змінилася, там, в неї раніше не було окулярів, тут тепер з'явилися окуляри, чи є якісь ще особливості, яких не було, так само краще зробити фотографію.
Да.
Ну, на самом деле, родинка местоположение своего практически не изменит. Там, да.
Ну, так, так, але...
А фотографию можно вклеить и сверху.
О, ну це точно.
Или вы- вырезать, <laughs> вырезать и вклеить сверху.
Угу.
Все правильно.
Можна і зверху. Е, ф- За формою паспорту ніяких з- дорікань, тобто не є якихось там, е, чи ви знову ж таки збираєте інформацію для того, аби потім щось змінити, щось доповнити, саме вже враховуючи український запорізький досвід?
Да, да, вот, вот как раз пока он находится в пилотном проекте, поэтому это как бы вот еще, конечно, будут какие-то корректировки, что-то будет добавлено, что-то, может быть, э, изменено. Ну, пока, пока вот он есть такой, как он есть.
Е, Ще раз, скільки було надруковано паспортів?
Пять тысяч сейчас.
Сейчас на данный момент пять тысяч уже, вот они уже, в принципе, прак- практически все розданы.
Угу. Панове, я дякую за те, що ви до нас сьогодні е, приєдналися, і я дякую за ту роботу, що ви зробили і робите щодня, тому що це дійсно е, та справа, яка є потрібною і яка рятує комусь не тільки е, нерви і спокійне життя, а й взагалі життя як таке, якщо це стосується наших дітей. З вами прощаюся, але наостанок е, хочу нагадати про те, що шукати дітей можна різними способами. Е, Колись... ем, Колись українські музиканти об'єдналися для того, аби створити кліпи. В той самий кліп е, по- вставити, вмонтувати, показати там тих дітей, які досі не знайдені. Я пропоную фрагмент цього відео, а потім знову повернутися до студії, але це вже буде зустріч винятковою з нашими телеглядачами.
Заблукала доля моя, зачекався сон на порозі.
Затужила твоя сім'я, повернись, шепоче сон. Ти озирнись, шепочуть сльози. Hey you, hey you.
Молю, Гей-йо, гей-йо, повертайся в сім'ю. Гей-йо, гей-йо, витри сльози з вій, не стирай свої сліди. Є надія, що прийдеш ти.
Кожна свічка у вікні, кожна річка тане у морі, та під ранок сняться мені на порозі твоя тінь, що душа поверне скоро.
Гей-йо, гей-йо,
Я благаю, молю,
гей-йо, гей-йо, повертайся в сім'ю.
Hey you, hey you,
Витри сльози з вій, не стирай свої сліди. Є надія, що прийдеш ти.
Отже, знову у студії для того, аби поставити вам фінальне запитання. Цієї середи з дванадцятої до чотирнадцятої зателефонуйте, будь ласка, за тими номерами, що ви бачите зараз на своїх екранах. Це номер громадської приймальної Запорізького вектора. Зателефонуйте, якщо хочете отримати невеличкий, але пам'ятний подарунок від тієї самої громадської організації. Вам потрібно відповісти на дуже легке запитання. Як називається організація, що звернулася до Запорізького вектора з програмою «Паспорт дитини» за допомогою, да, чи звернулася по допомогу до громадської організації «Запорізький вектор» у реалізації програми «Паспорт дитини». Ця організація називається «Пошук зниклих дітей», «Чекаю на тебе» або «Діти з Пі ю ей». Як називається організація, що звернулася по допомогу громадської організації Запорізького вектора для реалізації програми «Паспорт дитини»? Перший варіант – це «Пошук зниклих дітей», другий варіант – це «Чекаю на тебе», чи третій варіант – «Діти з Пі ю ей». Це остання інформація на сьогодні. Побачимося. Хай вам щастить.